Народ, всім привіт! Ой, блін. Ми знову веземо гречку на Екор, Тернопіль. От тільки їдемо, виїжджаємо з села. <coughs> Ще щось в горлі деренчить, промочить нема як. <coughs> Треба їхати. Е, значить, ну, як завжди, щось побачив і згадалося зразу мені. Ми сидимо, ну, зі мною Денис, старший помощник на сьогоднішній час і оператор частенько. Він сидить тут, взяв солонешника того такого молодого і плює прямо під ноги. Ну, але то, по-перше, то наша машина, по-друге, він його ж буде і прибирати те, що наплював. От. Але воно мені нагадало одну історію. Мож... Я думаю, що повчальна історія. Було то десь, десь, певне, при кінці дев'яностих приблизно. Якось так воно завжди по житті було, ну не завжди, <clears throat> певний час я працював, ну, як всі білі люди, на роботі там, в колгоспі, е- навіть в ресторані, в лісництві, де ж то є ще, на стройках. Блін, де я не працював. От. Ну, я собі зробив висновки ще тоді, в молодості, що саме краще працювати на себе, а не, а не на дядька чи на державу. Е, ну і так вийшло, що помаленьку я щось придумав, і завжди була в мене якась робота. І навіть не так, щоб от в мене є робота, і я шукаю, щоб ту роботу виконала людина, а, а навпаки, от з'являється в мене людина, яка може щось таке, е, ну, не все ж, звісно, ну, але такого, як би вам сказати, <clears throat> щось не конкретно я так говорю. От, наприклад, підходить до мене е, знайомий, або навіть не знайомий, дядько, я вмію ремонтувати скутери. Може, у вас буде щось там, ви там щось там маєте, їх продаєте, я би вам ремонтував їх, і мали б ви гроші, і я гроші. Я вже під нього підшуковую скутери поломані з розрахунком, що він мені їх буде ремонтувати, йому буде робота, ну і мені буде якийсь толк з того. От. Отак для прикладу. Ну, то я так здалека зайшов. А що я хочу розказати? Значить, в ті часи я їздив запорожцем, машина звір, безотказна. Навіть якщо поламається, то можна додому самому допхати її. Ну, якщо добре здоров'я. Ну, в ті часи я ще здоров'я мав, ну то не про то. Щось я крутився на автовокзалі в Кременці і зустрічаю, ну як, до мене підійшов пацан, признається, що він з наших сіл.
Ну, я його не знав, але добре знав його батька. І щось там, о, дядько, я знаю, що ви там можете якусь роботу придумати, ще щось сюди-туди. Я би, я те вмію робити, се вмію робити. Кажу, то можна щось придумати, чого ні. Робочі руки завжди потрібні. Виявилося, що він добирається додому, я мав їхати теж додому, тільки ще там десь по, по справах позаїжджати. Кажу, я кажу, хочеш, кажу, сідай зі мною, я тебе підвезу, тільки що, кажу, трошки по-, прийдеться поїздити зі мною, бо я там ще деякі справи. А каже, ма, пацан, я не спішу, мені що? Я, я з, з учоби додому добраюся. Ну добре, сів він ззаді в Запорожці, і ми собі по дорозі їдемо, говоримо, вже я якісь плани насчет нього строю, що там десь якусь роботу придумати для нього. Підвіз його в село. Він вийшов, попрощалися, тоді ще мобілок не було, вже, я вже собі там думаю якісь плани. Як я приїхав додому, а він, зараза, ззаді, виявляється, сімушки дзьогав і заплював мені, бля, нахер всій полік. А хто, хто бачив, е, чи хто їхав в Запорожці, там дуже мало місця і дуже погано прибирати ззаді, та й певне не тільки в Запорожці, в любій машині біля задніх сідушок дуже незручно замітати. Єдина машина, яка мені подобалася насчет прибирання в салоні, то Вартбург. В нього е, підлога в салоні, нема порогів, нема таких бортів, а прямо така рівненька. Два рази віником махнув, все, в салоні чисто. Ну, коротше, я тако як подивився, думаю, о, парень, блін, в чужій машині, я його по-людськи підвіз, а він мені взяв, вибачте, насрав. <laughs> Я мусив після нього прибирати <laughs> в своїй машині. Я так собі прикинув, що такий робочий мені певне, що не дуже треба. Так що майте на увазі, ай, але й дорога. Це якраз поворот е- біля Білого Комина, бачите, де оце це Континенталь пише. Між Кременцем і Людвищами. Народ, хто десь буде їхати і не знаєте тієї дороги, будьте дуже обережні. Тут така, такі ями, такі пузи, пуз, пузирі. Вже тут не один піддона побив, і колеса побили люди. Були, були ще більші ями, дорожники трошки їх полатали, але зараз знову поробилися і ями, і ті пуза пови, пови, повиганяло. Особливо вночі то взагалі капець, як по мінному полю їдеш. Добренько, всі бувайте здоровенькі, нам щасливої дороги, вам хорошого настрою, здоров'я, ну і все, що кому треба.